Обкрадання себе. Факти про ультраоброблені продукти. По всьому світу зростає стурбованість щодо шкідливого впливу надмірно перероблених продуктів на здоров'я людей. Дослідження демонструють, що ступінь промислової обробки, яку проходить їжа, може змінювати її вплив на тіло. Зокрема, на апетит, гормони, набір ваги та ймовірність розвитку ожиріння та хронічних захворювань. Деякі держави, наприклад, Бразилія, Бельгія, Ізраїль та Уругвай, опублікували рекомендації з чіткими закликами утриматися від вживання надмірно перероблених страв. Основна жертва надмірної переробки – клітковина. Це вид вуглеводів, знайдений у рослинних продуктах, який сповільнює травлення. Клітковина знижує сплески цукру в крові, затримує повернення голоду після їжі і потрапляє у товсту кишку, де живить трильйони мікробів, що живуть у кишківнику. Ці мікроби перетворюють клітковину на речовини, що сприяють здоров'ю, такі як жирні кислоти короткого ланцюга. Ультраоброблені продукти – це продукти харчування, які виготовляються повністю з речовин, виділених з інших продуктів або синтезованих у лабораторіях. Вони проходять через промислові методи переробки, такі як екструзія, і додатково можлива попередня обробка шляхом смаження. Що таке екструзія, говорячи про харчові вироби? Це процес отримання виробів із різних матеріалів в різних формах шляхом продавлювання нагрітої сировини через отвори під тиском. Основні особливості процесу екструзії. Перше. Сировина подається у вигляді тіста, розплаву чи порошку. Друге. Матеріал нагрівається і перемішується в екструдері, сталевому барабані. Третє. Потім продавлюється через отвори. Четверте. При виході з отворів відбувається охолодження і формування готового виробу. П'яте. Можливе подальше різання на частини, сушка, обсипання спеціями, додавання суміші для підвищення смаку та тривалості зберігання тощо. Кінцевий продукт, який називається екструдат, може набувати нескінченної кількості форм: пластівці, кукурудзяні чіпси, батончики, печиво, пончики, сухарі, хлібці, дитяче харчування і багато іншого.
Багато ультраоброблених продуктів починаються з багатих на клітковину зерен – пшениці, рису, вівса та кукурудзи. Після промислової переробки їхня структура руйнується, а отже, зникають і поживні речовини. Високооброблені продукти, дослідники називають їх попередньо пережованими, швидко поглинаються у верхніх відділах шлунково-кишкового тракту, фактично морять голодом мікроби кишківника, які знаходяться глибше у товстій кишці. Як ультраобробка впливає на організм? Прискорює засвоєння глюкози та підвищує рівень цукру в крові. Руйнує клітковину, яка регулює травлення та апетит. Менш ситні, ніж натуральні продукти. Стимулюють переїдання та набір ваги. Екструзійна технологія надмірної переробки ефективна та економічна для виробників. Споживачів приваблює різноманітність та зручність споживання. Однак, купуючи те, що нам не принесе користі, ми обкрадаємо себе.